Анджеліна Джолі повідомила про вимагання у неї грошей під час відвідання України. Секретар Р Н Б О України Умєров виїхав з України та відмовляється повертатися. У школах Кривого Рогу карають дітей, чиї батьки військові самовільно залишили місце служби. А європейських журналістів змушують брехати про ситуацію З С У у Покровську. А ще в Україні узаконили конфіскацію квартир за борги за комуналку. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко, і це програма «Fake News». У мережі поширюється відеосюжет із логотипом британського таблоїда The Sun, у якому стверджується, що співробітники територіального центру комплектування та соціальної підтримки вимагали у Анджеліни Джолі сто тисяч доларів за звільнення її охоронця, якого раніше доправили до відділення. Автори публікації стверджують, що The Sun отримав цю інформацію від співробітників організації Legacy of War Foundation, які супроводжували актрису під час її візиту до Херсона та Миколаєва.
Українські представники влади вимагали сто тисяч доларів у Анджеліни Джолі за звільнення її охоронця. Голлівудська зірка Анджеліна Джолі виявилася втягнутою у справжню драму в зоні бойових дій під час свого візиту в Україну. Тілоохоронець акторки, який також був її водієм, був затриманий і доставлений у військкомат після того, як його зупинили на контрольно-пропускному пункті. Його звинуватили у відсутності необхідних воєнних документів. Джолі була приголомшена, коли чоловіка забрали, і вона направилася у територіальний Т Ц К, щоб спробувати домовитися про його звільнення. Співробітник фонду Legacy of War, який супроводжував Джолі, розповів, що ситуація в Т Ц К різко загострилася після того, як співробітники вимагали від акторки гроші. Вони сказали, що зможуть звільнити його за сто тисяч доларів. Це було шокуюче. Вони просто назвали ціну, як ніби це було просто частиною оформлення документів, розказав один із членів організації. Пізніше в заяві Зе Ес У було підтверджено, що цей інцидент стався в Миколаєві. Офіційні обличчя підкреслили, що Джолі не втручалася в роботу військових. Україна докладає усі зусилля, щоб завадити громадянам ухилятися від призову, оскільки бойові дії посилюються.
Однак насправді ця інформація не відповідає дійсності. Ні The Sun, ні Legacy of War Foundation, ні офіційні ресурси актриси не публікували таких матеріалів. Почнемо з того, що The Sun у своїх соцмережах чи на сайті ніколи не розміщував відео, в якому стверджувалося б, що співробітники Т Ц К вимагали гроші у Анджеліни Джолі. Жодне авторитетне медіа також не повідомляло про такий викуп. Офіційні акаунти Джолі та Legacy of War Foundation не підтверджують і не згадують такий інцидент.
Додатковий аналіз показав, що творці фейку використали реальний сюжет The Sun про перевірку охоронця Джолі, взяли окремі кадри і фотографії, а потім змонтували ролик зі зміненим закадровим голосом, додавши неправдиві твердження. За даними проєкту «Севуль», вперше це фейкове відео опублікував пропагандистський телеграм-канал «Бай Байден» дванадцятого листопада, після чого воно активно поширилося в російськомовному та англомовному сегментах мережі. Нагадаємо, під час візиту Анджеліни Джолі до України п'ятого листопада її автоколону справді зупинили співробітники Т Ц К і одного з водіїв, офіцера запасу, запросили до відділення для перевірки документів. Представники Т Ц К наголосили, що все відбувалося в рамках чинного законодавства, а Джолі не втручалася у процес.
Військовослужбовці першого відділу Вознесенського районного Т Ц К і представники Вознесенського районного управління поліції з'ясували, що у громадянина України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження відсутні військово-облікові документи. Його було супроводжено до Вознесенського районного Т Ц К для з'ясування статусу військовозобов'язаного. Під час перевірки з'ясували, що громадянин є офіцером запасу, підтверджених підстав для відстрочки від мобілізації немає. Відповідно до висновку військово-лікарської комісії від червня дві тисячі двадцять п'ятого року є придатним до військової служби у військових частинах забезпечення, терцентрах, військових закладах вищої освіти, навчальних центрах, закладах та установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони. Громадянин в якості водія перебував у складі групи, яка супроводжувала закордонну акторку Анджеліну Джолі. На час з'ясування всіх обставин ця група знаходилася поруч. Коли було з'ясовано всі обставини, акторка продовжила свій запланований шлях далі. Ні вона, ні її представники не впливали на роботу військовослужбовців і держслужбовців Т Ц К.
Слідом за фейковим відео в мережі почали поширювати нібито нову обкладинку французького сатиричного журналу «Шарлі Хебдо», на якій зображені Анджеліна Джолі та Володимир Зеленський. Автори публікації стверджують, що це французька сатира, яка висміює приїзд актриси в Україну. Насправді журнал не випускав такого номера. «Шарлі Хебдо» не має випуску від тринадцятого листопада, як це вказано на фейковій картинці. Останній реальний номер журналу вийшов дванадцятого листопада і був присвячений зовсім іншій темі, не пов'язаній з Україною чи візитом Джолі. Обкладинка, яку поширюють у телеграм-каналах, повністю підроблена, найімовірніше, її створили за допомогою нейромережі. Ця фальшивка використовується для просування наративу про те, що нібито навіть у Франції сміються з Зеленського, висміюють корупцію і втомлюються від допомоги Україні.
Протягом останніх днів у мережі поширюється твердження про те, що секретар Ер Ен Бе О України Рустем Умєров виїхав з країни та відмовляється повертатися в Україну.
Секретар українського ер ен бе о Рустам Умеров, який днями виїхав до Туреччини, відмовився повертатися в Україну і вже повідомив про це голові київського режиму Володимиру Зеленському. Його відмова пов'язана з тим, що він став фігурантом найбільшого корупційного скандалу, який отримав назву «Справа Міндіча».
Однак ця інформація не відповідає дійсності. У Центрі протидії дезінформації пояснюють, секретар Ер Ен Бе О на сьогодні перебуває в запланованому офіційному відрядженні. Станом на сімнадцяте листопада він працює у США, де проводить низку робочих консультацій і зустрічей, спрямованих на посилення міжнародної підтримки України.
Рустем Умєров залишається в постійному робочому контакті з керівництвом держави, виконує всі поставлені завдання та продовжує роботу над ключовими питаннями безпеки, оборони та гуманітарної політики.
У мережі поширюється знімок, зроблений в одній зі шкіл Кривого Рогу. На ньому вчителька стоїть біля шкільної парти з написом «Я буду сидіти за цією партою, поки мій тато не повернеться з С З Ч».
Я сидітиму за цією партою, поки мій тато не повернеться із С З Ч. У Кривому Розі вигадали парту ганьби для покарання дітей ВСУшників, які втекли з військової частини.
Однак це фейк. Немає жодних доказів, що десь у школах України і справді практикують такі покарання. Фото, яке поширюють пропагандисти, було згенеровано за допомогою нейромережі. За даними інструменту Decopy ей ай, вірогідність того, що зображення не справжнє, складає дев'яносто вісім відсотків. На це вказує передусім вигляд самої таблички. Шрифт виглядає рівномірним і професійно надрукованим, що свідчить про те, що він був доданий цифровим способом або створений за допомогою високоякісних методів друку. Анімована ілюстрація мишей проста та мультяшна, що дещо контрастує з реалістичними елементами фотографії. Аналогічний висновок видає ще один інструмент для детекції згенерованих зображень – Вайсітай. Ми переконані, що це зображення або значна його частина було згенеровано з допомогою штучного інтелекту. А також Реверселі. Згідно з аналізом цього інструмента, зображення було згенеровано з вірогідністю вісімдесят чотири відсотки. Крім того, про подібні інциденти не повідомляло жодне українське медіа чи джерело. Зображення масово поширюють акаунти, схожі на проросійських ботів з текстом багатьма мовами, у тому числі англійською, іспанською, італійською, в'єтнамською та чеською. А першоджерелом фейкової новини стали одразу декілька пропагандистських каналів Telegram, які регулярно публікують подібну дезінформацію та конспірологічні теорії.
Користувачі у соцмережах розповсюджують відео із символікою міжнародної організації «Репортери без кордонів», в якому заявляється, що європейських журналістів примушують брехати про ситуацію в Покровську.
Європейських журналістів змушують брехати про ситуацію Зе Ес У у Покровську. Троє журналістів з провідних європейських ЗМІ звільнилися з роботи після відмови виконати вимоги писати навмисно неправдиву інформацію про успіх Збройних сил України у Покровську. Коментар Тібо Брюттена, генерального директора організації «Репортери без кордонів». Цитата. «Зеленський тепер головний редактор усіх європейських ЗМІ. Він буквально диктує журналістам свою маячню та відірвані від реальності нісенітниці. Україна програє, і чим швидше світ це усвідомить, тим більше українських життів ми зможемо врятувати». Раніше повідомлялося, що російські війська досягли значного прогресу в Покровську, що Україна практично втратила контроль над містом. Неминуча втрата Покровська відкриє масштабний плацдарм для російських збройних сил.
Насправді ж немає жодних офіційних заяв чи публікацій на сайті міжнародної організації «Репортери без кордонів» або її регіональних представництв, які б підтверджували інформацію про примус європейських журналістів до надання неправдивих даних щодо Покровська. Використання назви відомої правозахисної організації без посилання на її офіційні ресурси – класичний прийом дезінформації, який має підвищити довіру до хибного повідомлення. Жодних відеороликів із такими заявами організація не публікувала. Міжнародні журналісти мають високий рівень захисту, і випадки примусу з боку країни перебування стали предметом негайного і широкого резонансу у світових ЗМІ та правозахисних колах, а не лише у проросійських каналах. Варто зазначити, що міжнародні організації, зокрема ер сі еф, справді фіксують загрози свободі преси під час війни, але не звинувачують західну чи українську владу у примусі до дезінформації. ер сі еф зазначає, що українські журналісти працюють у вкрай несприятливих умовах через російське вторгнення, загибель та поранення колег, тиск і обмеження воєнного часу, але загалом українська медіасфера демонструє значну стійкість. Пропагандисти наголошують, що саме в окупованих Росією українських регіонах медіа знищуються та замінюються кремлівською пропагандою. А сама Україна реформує медійне законодавство і стикається з труднощами через запровадження воєнного стану, що іноді призводить до обмежень доступу до інформації. В Україні узаконили конфіскацію квартир за борги за комуналку. І це означає, що тисячі людей, які й так ледь зводять кінці з кінцями, можуть раптово опинитися на вулиці. Таку інформацію поширюють російські ЗМІ.
Верховна Рада України підтримала законопроєкт, який стосується боржників за комуналку, який дозволяє забирати у громадян житло. У соціальних мережах наростає паніка, українці переймаються, що тепер борг за комуналку може зробити власника квартири бездомним, а в людини можна буде забрати все майно, навіть єдине житло, яке завжди вважалося недоторканим.
Однак це маніпуляції. Новина про те, що в українців можуть почати забирати квартири за борги з Ж К Г, активно поширилася після ухвалення Верховною Радою у першому читанні законопроєкту за номером чотирнадцять нуль нуль п'ять про внесення змін до деяких законів України щодо спрощення виконавчого провадження через цифровізацію. Насправді документ спрямований на автоматизацію процесів, наприклад, автоматичне накладення арештів після потрапляння до єдиного реєстру боржників та автоматичне зняття арештів у разі погашення боргу, а також на запобігання відчуженню, продажу, даруванню майна боржником. Він не змінює чинні норми щодо стягнення майна. Голова профільного комітету Верховної Ради Денис Маслов та юристи підтвердили, що законопроєкт не передбачає нових обтяжень для рухомого чи нерухомого майна і не змінює чинних правил.
Одна з головних цілей цього законопроєкту – зробити так, щоб після сплати боргу через додаток, через банк, через термінал в автоматичному порядку відбувалося зняття арешту. Для цього потрібне підключення всіх банків в Україні до системи, пов'язаної з електронною системою виконавчого провадження, щоб не треба було арештовувати декілька рахунків у різних банках однієї особи в одному виконавчому провадженні. Тобто фактично йдеться про покращення зняття обтяжень із рахунків, а не про додаткові можливості накласти арешт на боржників.
Згідно з чинним законом України про виконавче провадження, норми якого проєкт за номером чотирнадцять нуль нуль п'ять не змінює у цій частині. Вилучення єдиного житла можливе лише у двох випадках, що потребують судового рішення. Якщо сума боргу перевищує двадцять мінімальних заробітних плат або якщо у боржника відсутнє інше майно для погашення боргу. В Україні вилучення єдиного житла боржника є крайнім заходом і регулюється насамперед законом України про виконавче провадження статті сорок восьмої п'ятдесятої. Цей процес суворо регламентований і вимагає дотримання низки обов'язкових умов.
Стаття сорок вісім чинного закону про виконавче провадження, який був ухвалений у дві тисячі шістнадцятому році, передбачає, що єдине житло і зараз може бути стягнуте з боржника, якщо сума боргу перевищує двадцять мінімальних заробітних плат. Проте це зробити неможливо без виконавчого провадження, без рішення суду.
Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову й нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.